Прийшли. Мене звуть Юрій Хорт, я представляю Народну Раду, член виконкому. Ми прийшли у ваш університет по тій простій причині, що у вас нечесний, продажний, корупційний, злочинний ректор. Чому? Тому що щойно навіть заходили ми в аудиторію, студенти підтвердили, що вас попереджали від імені ректора, що хто буде брати участь в акціях протесту, той буде вилітати з університету, того будуть репресувати.
Це неправда.
Щойно заходив я з двома добровольцями,
Це неправда.
Є відеозаписи вже свіжі.
перевіряв.
Покажіть нам эти записи.
Будь ласка, ви на сьогоднішній день робите такі заяви, покажіть матеріал. У нас все доступно.
Сьогоднішній день, в який ми вступили, це революційний день. І в цій революційній Україні будуть діяти нові закони. І згідно цих законів, кожна людина, яка переступила мораль, навіть не закон, а мораль, кожна людина, яка посягнула на чужу свободу, кожна людина, яка образила, в тому числі студентську молодь, має нести відповідальність, за моїм глибоким переконанням. Сьогодні я виступав і казав, що ми повинні сформувати народний трибунал. І цей народний трибунал вирішуватиме долю таких людей, як ваш ректор Сусіденко. Якщо Сусіденко зараз сховався, чи його немає, чи я не знаю, куди він подівся, випарувався, виліз через вікно, тому що, як ми щойно заходили, там в кабінеті, дивлюся, свіже все, банани б там не лежали б дуже довго, я думаю. То вони лежать, їжа.
Ну, ви знаєте, що вчора був післясвятковий день.
А що ж за свято в нього?
Це...
А, День Радянської армії, я забув.
Ні, хоронили наших хлопців.
І якщо...
Свято.
Свято?
Свято?
Ні, почекайте, почекайте.
Свято яке? А яке має відношення?
Якщо ви побачили фрукти там, то це ще не ознаки того, про що ви говорите.
Ну вони в вигляді подарунка.
Ну ви самі сказали, що це. Ви самі про свято сказали.
О, знайомі обличчя. Представник міліції, до речі, прийшов.
Добрий день.
Отже,
Добрий день.
якщо Сусіденка зараз тут немає, то я йому можу передати заочно, що від імені Народної Ради, від власного імені, я чекаю від нього заяву про відставку. Щоб він пішов у відставку за все те, що він зробив, поки він не буде відправлений у відставку іншим шляхом.
Добровільно.
Да. Тобто добровільної заяви у відставку за те, що він репресував студентів. Я чув вашу позицію.
А тепер?
Позиція будь-якої адміністрації, чи представників партії регіонів, чи режиму завжди буде однаковою. Ми нічого не крали, ми ні в чому не винні. Я знаю цю позицію, але тим не менше, позиція народу і позиція громадян України теж щось важить, я думаю.
А ми, на вашу думку, не є громадянами України і не є народом.
Ви є громадянином України, як і Янукович.
І не маємо права на висловлення. А чому ви так вирішили?
Ну, Янукович теж громадянин України, так?
Ну, звичайно. Ну, питання в тому, що право висловити свою позицію має кожен, якщо виходити з того.
Так, будь ласка, я просто довожу думку до кінця, я зараз вислухаю Вашу позицію в захист Сусіденка і інших злодіїв при владі.
Доводіть. Кінця,
Отже, якщо він не піде у відставку, якщо він буде ховатися десь в відрядженнях, там, відпустках, лікарняних, ще там в нього буде геморой, можливо, запалення якоїсь брехні чи ще щось, то в результаті я гарантую від імені Народного трибуналу і Народної Ради, що він зазнає певних
знаєте, тобто ви погрожуєте.
Втрат.
ні.
Втрат.
Я думаю, що Бог прийшле йому покарання у вигляді того покарання, яке він прислав ягуарівцю, командиру, позавчора вночі, що підпалив хтось його хату.
Блискавка.
Бог послав. Бог послав 5 коктейлів, 6, в будинок ягуарівця. Я думаю, що Бог може послати ці коктейлі до будь-кого, хто буде опиратися рішенням Народної Ради і хто буде репресувати студентів і думати, що потім він уникне відповідальності.
А тепер послухайте.
Відповідальність впаде на кожного. Все, слухаю вас.
А тепер, дорогі мої, послухайте мене, будь ласка, вибачте, що я займу таку позицію, щоб повернутися обличчям до кожного з вас, хто сьогодні прийшов. Почнемо з того, що ви ставите питання про якісь репресії, які тут чинилися.
Ясно.
У нас є студенти, які можуть підтвердити те, що ніяких репресій щодо студентів, щодо викладачів не чинилося. І я абсолютно авторитетно вам про це говорю. Наші студенти були на Майдані, вони були в Вінниці, вони були в Києві, і наші викладачі так само. Ви знаєте чудово, що серед наших викладачів є брат Олексія Фурмана. Знаєте про це? І якщо ви говорите про...
Ви не прикривайтеся Олексієм Фурманом.
Я не прикриваюсь.
Не перебивали.
Ви говорили про те, що тут репресії.
Не перебивали.
Що тут репресії.
Доведіть думку до кінця, я вас слухаю.
Так от людина спокійно працює. Людина ніколи не зазнала жодного слова від адміністрації на рахунок того.
Зазнають репресій студенти.
А тепер про репресії студентів. Тут представник є голова Ради студентського самоврядування. Питання стояло, коли стояло питання про вихід студентів, вона вам може підтвердити те, що жодного слова адміністрацію не було сказано на рахунок того, що студенти не повинні йти на Майдан. Питання стояло про безпеку студентів в першу чергу. Коли в масках озброєні люди на той момент ще невідомо з якою позицією ходили, вривались в інститут, коли тут йшли державні іспити. Наше завдання як адміністрації було забезпечити безпеку студентів. Їх ніхто тут не тримав. Будь ласка, кожний, хто хотів, спокійно.
Коли саме вривалися, я не в курсі.
Коли
Грудень місяць.
була студентська хода в підтримку Євромайдану.
Ну, ясна річ, то це ж ваші студенти сюди вривалися, власне кажучи. Вони просто були одягнені так, щоб...
Ні, наші студенти, ні, ну студенти, це не діалог.
Это не диалог, а речь. Пусть она скажет.
Та давайте я договорю. Тепер на рахунок ваших звинувачень в корупції.